Добрий день! Ви на каналі Школа Технічна, і тема сьогоднішнього нашого уроку – стиснення та архівування даних, види стиснення даних, резервне копіювання даних. Незважаючи на те, що ємності носіїв даних постійно збільшуються, залишається потреба в зменшенні розмірів файлів, особливо у випадках їх передавання комп'ютерними мережами, використання в мобільному зв'язку. Для зменшення розмірів файлів використовують спеціальні алгоритми, методи стиснення даних. Стиснення даних використовується під час створення файлів певних типів, наприклад, графічних, звукових та відеотипу. Стиснення даних – це процес перекодування даних, який здійснюється з метою зменшення розмірів файлів. Алгоритми із частковою втратою даних використовують, коли цілісність даних не є суттєвою. Стиснення без втрати даних, при якому можливо відновлення вихідних даних без спотворень. Методи стиснення даних. Алгоритм Хаффмана та алгоритм Шеннона-Фано базуються на перекодуванні даних. Символи, що частіше трапляються в повідомленні перекодування меншої кількості бітів, а які рідше більшою. Так, наприклад, для кодування з використанням таблиці кодів символів Windows 1251 попереднього речення, яке містить 112 символів, включаючи пропуски, слід використати код завдовжки 1 байт на кожний символ або 112 байтів. Якщо ж порахувати, скільки разів той чи інший символ трапляється в реченні, то виявляється, що всього різних символів, які є в реченні, 28. Частіше трапляється символ пропуск 14 раз, символ І 11, О 8, С 6, В 5 і так далі. Найменше по одному разу трапляється символ Щ, З, дефіс, крапка. Позначимо символи, які частіше трапляються, кодом завдовжки 1 біт, символ пропуск нулем, а символ І одиницею. Наступні за частотою повторюваності кодом завдовжки 2 біти символ О, символ С і так далі. Для символів, що трапляються рідше, буде використано код завдовжки 4 біти. У результаті загальна довжина коду, закодованого у такий спосіб речення, буде складати 239 бітів або приблизно 30 байтів. Як бачимо, загальний обсяг коду речення зменшився майже в 4 рази.
Звертаємо вашу увагу, що в стиснутому таким способом файлі повинна додатково міститися сама таблиця кодування і додаткові службові відомості. Тому під час кодування дуже малих файлів може відбутися не зменшення, а навпаки збільшення розмірів файлів. Для файлів з великим обсягом текстових чи числових даних цей алгоритм дає високий ступінь стиснення. Алгоритм RLE з англійської Run Length Encoding – кодування повторів або довжин серій. Використовується здебільшого для кодування графічних даних. Цей метод передбачає заміну послідовності однотипних даних, її скорочення описом. Наприклад, у малюнку логотипа корпорації Apple використовано тільки два кольори – чорний і білий. Якщо позначити чорний колір кодом 1, а білий нулем, то код першого рядка зображення повинен складатися із 48 кодів 0, 48 бітів, але їх можна замінити описом, вказавши код символа і кількості повторів 0,48. На код опису буде відведено 9 бітів, 1 біт на код 0 і по 4 біти на дві цифри кількості повторів. Другий ряд пікселів буде закодовано так само, а третій 0, 29, 1, 4, 0, 15, 23 біти замість 48, тобто 23 біти замість 48. Для кольорових зображень з великою кількістю однокольорових фрагментів даний алгоритм забезпечить високу ефективність стиснення. Незважаючи на підвищення надійності комп'ютерів і комп'ютерних носіїв даних, усе ж повної гарантії збереження даних вони не дають. Втрата даних може призвести до дуже серйозних наслідків. Так, видалення або пошкодження даних про вклади та перерахування коштів клієнтів призведе до краху банку. Втрата даних про продаж квитків спричинить перебої в перевезенні пасажирів. Знищення результатів дослідів може звести нанівець багаторічні дослідження наукові. Навіть втрата списку контактів у смартфоні з номерами телефонів друзів принесе вам значні незручності, тому виникає потреба у створенні копій даних. Найважливіші дані дублюють, записують на інші жорстокі диски, віртуальні диски в комп'ютерних мережах тощо.
Зазвичай для зручності збереження та зменшення обсягів даних файли і папки під час створення резервних копій упаковують в один файл або одну папку. Такі копії даних називають архівами, а файли, у які вони упаковуються, архівними файлами. Створення копій даних з використанням спеціальних програм, що можуть використовувати стиснення даних, називається архівуванням. Більшість операційних систем мають у своєму складі засоби створення резервних копій даних. Ці програми зазвичай здійснюють копіювання даних для відновлення операційної системи на іншому диску або мережі, а також створюють архіви файлів користувача. Для створення резервних копій файлів слід відкрити вікно налаштувань резервного копіювання, пуск, далі панель керування і заходити необхідно в банк файлів. Далі потрібно вибрати у групі «Резервне копіювання з використанням банку файлів» кнопку «Вибір диска» для першого запуску резервного копіювання або посилання інші параметри для наступних. Далі вибрати диск, на який будуть записуватися резервні копії файлів у вікні «Вибір диска». Вибрати посилання «Додаткові настройки» у групі «Резервне копіювання з використанням банку файлів». Установити у вікні «Додаткові настройки» значення властивостей резервного копіювання. Після завершення створення резервної копії файлів на диску, який вибрано для резервної копії, буде створено папку File History – Історія файлів, користувач, папки з ім'ям облікового запису користувача, у якому створено резервні копії файлів, ім'я комп'ютера, папка, що має таке саме ім'я, як і ім'я комп'ютера, Configuration – папка з файлами налаштування резервної копії. І в продовження. Data – це папка з папками і файлами користувача, які він включив до резервної копії. SD – це папки резервних копій файлів і папок, що зберігаються на дисках C та D відповідно. Users – це папка з копіями папок, що автоматично створюється для кожного облікового запису операційної системи Windows.
Contacts, Desktop, Documents, Searches, копії папок, контакти, робочий стіл, документи, пошук, що автоматично створюються для кожного облікового запису операційної системи Windows і які користувач включив до резервної копії. My Documents – підручник копій папок, які користувач додатково включив до резервної копії. Слід зазначити, що резервні копії даних користувача, створені в описаний спосіб, не передбачають стиснення даних. Засіб резервного копіювання надає користувачу можливість відновлювати не всі дані, але й окремі папки та файли, які вибрані у вікні «Банк даних». Якщо в певній папці є вже такий самий файл або папка, то програма відкриває діалогове вікно із запитом на заміну існуючих даних.